В Ірпені продовжують працювати над стратегією розвитку деокупованого міста. Щоб обговорити бачення майбутнього громади, Ірпінська міськрада спільно з Irpin Reconstruction Summit організували вже другу стратегічну сесію. Учасникам зустрічі була запропонована візія розвитку Ірпеня від всесвітньо відомої американської архітектурної компанії «Gensler».
Вони бачать Ірпінь – це місто з зеленим серцем, комфортне для проживання. Так, щоб людина, вийшовши з будинку, вона могла протягом п'ятнадцяти хвилин добратися до будь-якого необхідного для життя інфраструктурного об'єкту. Gensler дуже хоче мати зворотню точку зору від містян. І спеціалісти Gensler чекають цих напрацювань для того, щоб їх потім проаналізувати.
Свої ідеї розвитку громади презентували на сесії представники комітетів, створених на першій установчій сесії Irpin Reconstruction Summit.
В нас сформовано вісім комітетів, але деякі, деякі комітети мають підкомітети, тобто різні напрямки. Тому в нас сформовано одинадцять підкомітетів. Презентовано біля п'ятисот ідей, які систематизовані по напрямкам, по підкомітетам.
Напрацювали близько ста пропозицій, але е, ці пропозиції дуже пересікаються з іншими пропозиціями іншими, інших комітетів, тому ми вирішили піти таким шляхом, да, там, поставити пропозиції інших комітетів, да, там, пропозиції міської ради. І, ну, знаєте, як, якщо всі е, розуміють одне і те саме, да, там, то, мабуть, це гарна ідея.
Головна ідея – це визначити стратегічні точки росту в галузях, які можуть стати таким найбільш вагомим чинником для економічного розвитку.
Ми розробили загалом близько сорока пропозицій уже наразі, однак ми збираємо інші, ми закликаємо мешканців, які не байдужі, яким є ідеї і які цікавляться саме такими рішеннями, що забезпечать інклюзивність нашого міста та гендерну орієнтованість, долучатися до нашої роботи та пропонувати свої рішення, адже ми відкриті і ми готові їх врахувати.
Організатори сесії планують провести ще як мінімум вісім-дев'ять таких зустрічей і в результаті отримати остаточну версію майстер-плану, погоджену між усіма комітетами.
Ми обов'язково опублікуємо все і на сайті міської ради для того, щоб всі побачили, як працюють комітети, що вони пропонують, і всі ті ідеї або їхні пропозиції, які можна адаптувати до нашого міста, і це будуть реальні, а не віртуальні, звичайно, будемо приймати і адаптовувати.